In 2024, Ford Motors cut back production on their F-150 Lightning, the electric version of their popular pickup truck.
У 2024 році Ford Motors скоротила виробництво свого F-150 Lightning, електричної версії популярного пікапа. Продажі Lightning різко впали частково через те, що він коштує дорожче, ніж бензинова версія.
Sales on the Lightning had tanked, in part because it costs more than its gas-powered counterpart.
І це проблема не лише для Ford.
This isn't just a problem for Ford. The average price of a new EV in the U.S.
Середня ціна нового електромобіля в США становить близько 55 тисяч доларів, що робить її важкодоступним для більшості американських споживачів у той час, коли перехід на електротранспорт є критично важливим для досягнення кліматичних цілей.
is about $55,000, making electric cars a hard sell for most U.S. consumers at a time when EV adoption is critical for our climate goals. Roughly 40% of the cost to produce an electric vehicle is in the battery.
Близько 40% вартості виробництва електромобіля припадає на батарею, тому у 2023 році повідомлялося, що Ford розглядає можливість будівництва нового заводу з виробництва батарей у Вірджинії або Мічиган, щоб знизити витрати.
So in 2023, it was reported that Ford was looking at sites in Virginia or Michigan for a new battery plant that could help lower its costs. But there's a catch.
Але є один нюанс.
The battery technology it would use is from a company based here in Fujian Province, China.
Технологія батарей, яку планують використовувати, належить компанії з провінції Фуцзянь, що у Китаї.
That company is CATL, the largest battery maker in the world.
Це компанія CATL, найбільший виробник батарей у світі. Губернатор штату Вірджинія вирішив зупинити проект будівництва заводу з виробництва батарей в своєму штаті через його зв'язки з
Virginia's governor decided to kill the battery plant proposal in his state because of its links to China.
They are influenced, if not controlled, by the Chinese Communist Party.
Китаєм. Вони перебувають під впливом, якщо не під контролем, Комуністичної партії Китаю.
But as Ford CEO and this battery plant got caught up in a broader trade war between U.S.
В результаті компанії довелося шукати інше місце для будівництва. Цей проект потрапив у вир ширшої торгівельної війни між США та Китаєм, що стало реакцією на стрімке зростання китайського ринку електромобілів.
and China, a reaction to the extraordinary rise of China's electric vehicle market that make up over half of all EV sales globally, and in just a few short years have brought slick and affordable electric cars to the market.
Китай нині становить понад половину всіх продажів електромобілів у світі і всього за кілька років вивів на ринок стильні та доступні електрокари.
Key to this rise is the electric vehicle battery, this part of the EVs where China has really come to dominate the market.
Ключем до цього злету стали акумуляторні батареї для електромобілів. Саме в цій галузі Китай зміг захопити лідерство на світовому ринку.
So how did Chinese companies create the world's leading EV battery?
Отже, як китайські компанії створили провідні у світі батареї для електромобілів?
And can U.S. automakers make an affordable electric car without Chinese technology?
І чи зможуть американські автовиробники створити доступний електромобіль без китайських технологій?
The first major reason for why China's companies were able to develop their EV battery is due to a huge amount of government support.
Першою головною причиною того, чому китайські компанії змогли розвинути свої технології батареї, стала потужна державна підтримка. Близько 20 років тому Китай прямував до того, щоб стати найбільшим імпортером нафти у світі, тож електрифікація автопарку мала допомогти країні стати більш енергетично незалежною, не кажучи вже про зростаючу проблему забрудненого повітря в китайських містах, частково спричинену викидами від автомобілів.
Roughly 20 years ago, China was on track to become the world's largest importer of oil, so electrifying its car fleet would help it become more energy independent. Not to mention a growing air pollution problem in China's cities, in part due to car emissions. What the EVs had going for them was that the head of the Ministry of Science and Technology was a big believer in this, and his sense was that Chinese companies were just never going to be able to compete on internal combustion engine technology.
На користь електромобілів зіграло й те, що міністр науки і технологій Китаю був палким прихильником цієї ідеї. Він вважав, що китайські компанії ніколи не зможуть конкурувати в технологіях двигунів внутрішнього згорання. Саме тому з'явився пакет державних програм, які активно підтримували те, що уряд Китаю назвав транспортом на нових джерелах енергії.
That's how you get this package of policies that being supported by the Chinese government defined as new energy vehicles.
Компанії, що виробляли електромобілі, отримували субсидію за кожен проданий автомобіль.
Companies making the cars get a subsidy whenever they sell a car. We're also talking about they're getting cheap like land leases from the government, cheap loans from the state-owned banks.
Крім того, вони мали дешеву оренду землі від держави та пільгові кредити від державних банків. За оцінками, з 2009 по 2022 рік уряд Китаю надав близько 29 мільярдів доларів у вигляді субсидій, фінансування досліджень та податкових пільг для розвитку галузі електромобілів.
According to one estimate, from 2009 to 2022, the Chinese government gave out $29 billion in the form of subsidies, research spending, and tax breaks to the EV industry. And Starting around 2009, local governments also gave Chinese companies an instant market by contracting them to electrify their bus and taxi fleets.
Починаючи приблизно з 2009 року, місцева влада Китаю також створила миттєвий ринок для національних компаній, укладаючи контракти на електрифікацію автобусних і таксопарків.
The city of Shenzhen's fleet of 16,000 buses was electrified by BYD before it became the world's largest EV company.
Так, наприклад, місто Шеньчжень повністю електрифікувало свій автопарк із 16 тисяч автобусів завдяки компанії BYD, ще до того, як вона стала найбільшою у світі компанією з виробництва електромобілів.
To get consumers on board, governments offered them generous subsidies too, along with other benefits.
Like discounts and charging, favorable parking, traffic congestion related policies that EVs get a break on.
Щоб зацікавити споживачів, уряд також пропонував їм щедрі субсидії та інші переваги: знижки на заряджання, пільгове паркування, спрощення правил для проїзду в умовах заторів тощо.
EVs actually have a different colored license plate even, so it's very visible. And so people see, oh, that's an EV. They get all the special treatment.
Електромобілі навіть отримували номерні знаки іншого кольору, щоб усі бачили.
But the battery wasn't very good in the early days.
And so the Chinese government goes in and starts introducing stricter standards of batteries, saying, well, you only qualify for this credit if your battery density reaches this level.
Проте на початку якість батарей була доволі низькою, тоді уряд Китаю запровадив суворіші стандарти, заявивши: ви отримаєте субсидію лише тоді, коли щільність енергії вашої батареї досягне певного рівня.
Consumer EV sales in China exploded.
Після цього продажі електромобілів у Китаї різко зросли.
And when it did, the government did something important to protect their own battery industry.
І коли це сталося, уряд зробив важливий крок для захисту власної індустрії батарей.
When foreign car companies like GM and Tesla wanted to sell their EVs in China, the government made a rule that their cars must use Chinese-made batteries to qualify for consumer subsidies.
Коли іноземні автовиробники, такі як General Motors або Tesla, захотіли продавати свої електромобілі в Китаї, уряд запровадив правило: щоб отримати державні субсидії, їхні авто мали використовувати батареї китайського виробництва.
China's central government phased out consumer subsidies in 2022, but the demand had been created.
Центральний уряд Китаю припинив надавати споживчі субсидії у 2022 році, але
In 2024, over half of new car sales in China were electric.
This is like a milestone.
попит уже було сформовано.
This hub is a big thing.
У 2024-му понад половину нових автомобілів, проданих у Китаї, становили електромобілі.
The majority of the people actually prefer EVs over gas cars now.
Другий спосіб, яким китайські виробники батарей стали такими домінантними, це контроль над ланцюгом постачання компонентів для батарей.
The second way Chinese battery companies became so dominant is through the supply chain for the battery components. The type of battery that typically goes into electric vehicles is called a lithium-ion battery.
Тип акумулятора, який зазвичай використовується в електромобілях, називається літіоіонний.
The four main components of the battery cell are the cathode, the anode, the electrolyte solution, and a separator.
Чотири основні компоненти елемента батареї – це катод, анод, електролітний розчин і сепаратор.
The cathode is usually packed with nickel, cobalt, and manganese.
Катод зазвичай містить нікель, кобальт і марганець, анод виготовляється з графіту, а електроліт складається переважно з літієвих солей.
The anode uses graphite, and the electrolyte is made up of mostly lithium salts. Over the past several years, Chinese companies started acquiring ownership stakes in mines around the world where these minerals exist.
Протягом останніх кількох років китайські компанії почали купувати частки в шахтах по всьому світу, де видобуваються ці мінерали.
They're sure that if we control the production, then we control the price.
Вони міркували так: якщо ми контролюємо виробництво, то ми контролюємо і ціну.
The effect is that Chinese companies control significant percentages of the world's supply of the minerals needed for batteries.
В результаті китайські компанії контролюють значну частку світових запасів мінералів, необхідних для виробництва батарей.
But where China really controls the supply chain are the steps after mining.
Але справжній контроль Китаю над ланцюгом постачання починається після етапу видобутку.
No matter who mines the minerals, China refines a vast majority of them.
Незалежно від того, хто добуває мінерали, саме Китай очищує їх переважну більшість.
This is the step where factories grind down raw mined materials and extract the desired mineral from it.
Це етап, коли на фабриках подрібнюють сировину і виділяють із неї потрібний мінерал.
It's pretty polluting.
Процес є досить забруднюючий, тому в розвинених країнах таке очищення майже не проводиться.
That's why you don't see as much refining happening in developed countries.
Китайські заводи також виробляють переважну більшість чотирьох компонентів батарей для електромобілів – катодів, анодів, електролітів і сепараторів, а потім об'єднують їх, щоб створити сам акумуляторний елемент.
Chinese plants then also manufacture the vast majority of the four components of the EV batteries: the cathode, the anode, the electrolyte, and the separator, and put them together to form the battery cell.
Це стало можливим тому, що в Китаї вже була добре розвинена виробнича база для батарей, призначених для електроніки.
Because you already had developed manufacturing for batteries aimed at electronics. So BYD is actually one of those examples.
Компанія BYD – яскравий приклад цього.
They started by producing batteries for electronics in the 90s, and then they got into producing
Вона почала у 90-х роках із виробництва батарей для електронних пристроїв, а згодом перейшла до випуску електромобілів.
The U.S. was never a
В США історично ніколи не були великим гравцем у виробництві літіоіонних батарей. Раніше лідерами в цій галузі були Японія та Південна Корея, але тепер Китай перевершив їх обох.
China's control of the battery supply chain is so encompassing that after the Biden administration passed a rule saying no more than half of a battery's components or minerals could be Chinese sourced to qualify for tax credits, only an estimated 20% of EV models qualify.
Контроль Китаю над ланцюгом постачання батарей настільки всеосяжний, що після ухвалення адміністрацією Байдена правила, згідно з яким не більше половини компонентів або мінералів батарей мали бути китайського походження, щоб автомобіль міг претендувати на податкові пільги, лише близько 20% моделей електромобілів відповідали цим вимогам.
With their market dominance, Chinese companies have been able to lead the world in battery innovation.
Завдяки домінуванню на ринку китайські компанії змогли очолити світ за інноваціями у виробництві батарей.
In the past 2 years, Chinese companies figured out how to avoid using the two most expensive battery metals, nickel and cobalt.
За останні 2 роки вони знайшли спосіб уникати використання двох найдорожчих мінералів для батарей
They did this by innovating on battery technology called lithium iron phosphate, or LFP.
– нікелю і кобальту. Вони досягли цього завдяки інноваціям у технології батарей літіо-залізофосфат.
In 2023, CATL announced an LFP battery that can power a car for 370 miles on its 10-minute charge.
У 2023 році компанія CATL анонсувала батарею LFP, яка могла забезпечити електромобіль енергією на 600 км після лише 10-хвилинної зарядки, а
And BYD has developed their own version of LFP battery too.
It's called Blade Battery because it's very thin, very lightweight.
BYD також розробила власну версію батареї LFP, яку назвали Blade Battery.
Basically, they're saying that by using that shape, you can bring more batteries into the same space.
Це дуже тонка та довга батарея, і суть у тому, що завдяки такій формі можна вмістити більше батарей в один і той самий простір.
So in that way, the same size of car can travel farther.
Таким чином, автомобіль того ж розміру може проїжджати більшу відстань.
Today, LFP batteries are a growing share of all EV batteries, and nearly all of them are manufactured in China.
На сьогодні батареї LFP займають все більшу частку серед усіх батарей для електромобілів.
But not for long.
І майже всі вони виробляються в Китаї, але це триватиме недовго.
CATL has built battery plants in Germany and has plans to build one in Hungary for the European auto market.
CATL побудувала заводи з виробництва батарей у Німеччині і планує збудувати один в Угорщині для європейського ринку авто.
And Ford ended up finding a home for its CATL battery plant in the town of Marshall, Michigan.
Компанія Ford знайшла місце для свого заводу CATL у місті Маршал, Мічиган.
The project has triggered a U.S. House investigation, but if it goes through, it'll be the first LFP plant in the
Проект викликав розслідування Палати представників США, але якщо його реалізують, це буде перший завод з виробництва LFP батарей у США.
All of these factors have made Chinese EV batteries virtually impossible to avoid in the global transition to electric vehicles.
Усі ці фактори зробили китайські батареї для електромобілів майже неминучими у глобальному переході на електротранспорт.
Was there not a viable alternative?
Чи існувала реальна альтернатива?
LFP technology is very well developed.
Ні, не існувала. Технологія LFP добре розвинена, бізнес батарей – це глобальний бізнес, і на той час альтернатив просто не було.
The battery business is a global business, and there were no alternatives.
Існують певні занепокоєння щодо того, чи не є державна підтримка Китаєм індустрії електромобілів несправедливою глобальною конкуренцією, а також щодо прав людини та екологічних проблем, пов'язаних із китайським ланцюгом постачання батарей.
There are some concerns about whether China's government support of the EV industry amounts to unfair global competition, as well as human rights and environmental concerns associated with China's battery supply chain. The U.S. is investing their own government support to build up its battery industry.
США інвестують власну державну підтримку, щоб розвинути власну батарейну індустрію.
Bloomberg estimated it would cost $82 billion for the U.S.
За оцінками Bloomberg, для того, щоб до 2030 року задовольнити внутрішній попит, США знадобиться 82 мільярди доларів.
to meet their own domestic demand by 2030. So it might be possible in the future, but that's no help right now when we desperately need to transition to electric vehicles to wean ourselves from fossil fuels.
Можливо, це стане реальністю в майбутньому, але зараз це не допоможе, коли ми гостро потребуємо переходу на електромобілі, щоб відійти від викопного палива.
And U.S. automakers are struggling to give consumers affordable options.
Американські авторобники змагаються, щоб запропонувати споживачам доступні варіанти.
So for now, we'll have to decide whether our desire to keep our distance from China outweighs our goals of
Тож наразі доведеться вирішувати, чи переважає наше бажання триматися подалі від Китаю над нашими цілями переходу на електротранспорт.